Зима тисяча дев'ятсот дев'яностого року. Радянський Союз програв холодну війну Сполученим Штатам. Перемогу Америці забезпечила не перевага у танках, авіації чи ядерних боєголовках, а нова суперсекретна зброя, невідома досі громадянам ес ер ес ер. Напередодні Нового року, тридцятого грудня тисяча дев'ятсот дев'яностого року, попри дванадцятиградусний мороз, уже на світанку понад п'ять тисяч чоловіків вишикувались у кілометрову чергу, паралізувавши центральну частину Москви. Усі слухняно чекали, аби потрапити до першого у Радянському Союзі ресторану всесвітньо відомої американської мережі закладів швидкого харчування. Перший американський ресторан «Фастфуд» з'явився у Москві завдяки старанням Михайла Горбачова. Відкриття закладу мало політичне підґрунтя. Держава, яка довгий час перебувала за залізною завісою, нарешті привідкрила двері західному бізнесу. Угоду про співпрацю між мережею фастфуду та головним управлінням громадського харчування Москви підписали ще у квітні тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмого. Та скуштувати заморський гамбургер радянські трудящі могли б значно раніше. Ресторан швидкого харчування планували відкрити до літньої олімпіади у Москві тисяча дев'ятсот вісімдесятого року. Але подейкують, в останній момент радянські керманичі запросили б чималий відкат. Тоді американці заморозили перемовини. У тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмому американська франшиза запропонувала радянській владі вигідні умови співпраці. Ціна контракту склала фантастичні на ті часи п'ятдесят мільйонів доларів. В угоді прописувалось прибутки ділити порівну. Радянські трудящі почали масово оббивати пороги майбутньої мережі фастфуду, аби влаштуватись на роботу. Студенти і навіть школярі просились на неповний робочий день. Заклад швидкого харчування пропонував просто таки величезну зарплату – два з половиною рублі за годину. За місяць роботи у фастфуді працівник отримував у три рази більше, аніж радянський інженер – чотириста рублів. Щоправда, ціни у першому радянському Макдаці кусались. Так, аби спробувати славнозвісний гамбургер, треба було викласти кругленьку на той час суму – півтора рублі, а бігмак коштував цілих три рублі сімдесят п'ять копійок, дорожчі за пляшку горілки та проїзд в автобусі. При цьому середня зарплата громадянина ес ер ес ер складала сто п'ятдесят рублів. Однак захмарні ціни аж ніяк не відлякували клієнтів закладу. Навпаки, новий яскравий ресторан з привітними офіціантами та швидким обслуговуванням вигідно вирізнявся на фоні сірих обшарпаних радянських закладів громадського харчування зі стандартним меню – суп, хлібні котлети та компот. Уже у перший день роботи московський мак потрапив до книги рекордів Гіннеса. Заклад відвідали більше тридцяти тисяч відвідувачів. Попередній рекорд належав Будапешту – дев'ять тисяч. Ажіотаж та велетенські черги перед дверима фастфуду у Москві зберігались ще протягом декількох місяців. Закладу навіть довелося розширитись та збільшити кількість місць для відвідувачів до дев'ятисот.
Відомий американський ресторан швидкого харчування у Москві став першим і останнім в С Р С Р. Коли відкрились наступні, на політичній мапі світу Радянського Союзу більше уже не було. Так, їжа з острову Свободи підкорила країну Рад. Для багатьох жителів С Р С Р відвідування цього ресторану стало не просто місцем, де можна посидіти та перекусити, а ковтком свободи, небаченої досі в С Р С Р. Навіть сьогодні, попри докори путінських прихвостнів, у начебто пропаганді іноземних цінностей та даруванню російських грошей американцям, московський мак продовжує впевнено займати перше місце у світі за кількістю відвідувачів.